Шахтар та Динамо напередодні нового туру отримали підсилення. Лазарет цих команд стає меншим. Яремчук та Русин влітку змінять клуби, а також історія про збірну України. Президент одного із клубів не захотів відпускати свого гравця. Усіх вітаю, друзі! На зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про справи наших грандів Шахтаря та Динамо напередодні нового туру чемпіонату. Поговоримо про трансферні новини, а також до збірної України повернемося, адже там дуже цікава історія та зізнання одного із футболістів про те, що президент команди не хотів відпускати його власне до табору головної команди країни. Перед тим, як ми розпочнемо, одразу попросимо натиснути на вподобайку і погнали. Отож, розпочнемо із новин, так би мовити, про травми, адже напередодні чергового туру Шахтар та Динамо отримали підсилення. Щодо донецького клубу, який готується у матчі 22-го туру УПЛ грати проти Оболоні, то в загальній групі повноцінно тренується бразильський вінгер Педріньо. Нагадаємо, що він не грав понад місяць і востаннє з'являвся на полі ще наприкінці лютого. У поточному сезоні на рахунку Педріньо 21 матч, 1 гол та 5 асистів. Значно порідшав лазарет і в «Динамо». За даними та то таке, одразу двоє футболістів повернулися до обойми Шовковського. По-перше, це Назар Волошин, який раніше отримав травму задньої поверхні стегна. Він повернувся до складу на початку тижня. Ну а по-друге, це Олександр Піхальонок, який відновився після мікротравми, яка не дозволила йому поїхати на матч із національною збірною. Своє перше тренування в загальній групі Піхальонок провів у середу. Наступний матч кияни зіграють проти Руха і очікується, що обоє гравців зможуть показати себе на полі. На черзі маємо трансферний блок, у якому поговоримо про Яремчука, Русина, про Забарного, а також нові цілі Шахтаря на ринку. Щодо гірників, то за даними Mundo Deportivo, влітку вони зроблять іще одну спробу підписати 19-річного вінгера Вестгема Луїса Гільєрме. Активні перемовини між сторонами тривали майже цілу зиму, але все ж таки команди не зуміли зійтися на сумі трансферу. Шахтар не був готовий запропонувати більше 15 мільйонів, тоді як лондонський клуб хотів отримати удвічі більше. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Роман Яремчук, за свідченням грецьких ЗМІ, влітку може покинути місцевий Олімпіакос. Наразі клуб активно розглядає можливість продажу українця вже в наступне трансферне вікно, адже за весь час перебування в команді Роман так і не зміг стати ключовим гравцем, тож розпрощатися із ним команда зможе відносно безболісно, вважають журналісти. Також попрощатися з українцем готується і Сандерленд, мова піде про Назарія Русина, який, щоправда, нині виступає в оренді за Гайдук. Видання Sunderland News вважає, що гравець буде зайвим у команді наступного сезону. Гайдук, за який нині виступає Назарій, не зможе активувати опцію викупу його контракту, тож футболісту доведеться повернутися до Британії, але клуб не буде тримати його у складі, а розпочне пошук нової для нього команди. А от Ілля Забарний навпаки може піти на підвищення, адже нині активно розглядає варіант із його трансфером італійський Мілан. Більше того, у переході українця особисто зацікавлений спортивний директор команди Фабіо Паратічі. Відомо, що влітку Мілан чекає суттєве оновлення складу із запрошенням молодих футболістів, і Забарний очолює їх трансферний список. Ну і далі у нас історія вже нині легіонера Артема Смолякова, який зізнався в інтерв'ю, що у свій час президент Інгульця Олександр Поворознюк не відпускав його до лав збірної. Такий резонансний коментар Смоляков дав в інтерв'ю українському футболу. За його словами, кілька сезонів тому президент Інгульця Олександр Поворознюк вирішив не відпускати його до збірної України. Так, буду відвертим, такий момент був, каже Смоляков. У нас якраз тоді були важливі матчі із Львовом та Вересом, тож у клубі вирішили, що мені краще залишатися, ніж їхати до збірної. Водночас він зауважив, що ця ситуація не призвела ні до яких конфліктів і все закінчилося нормально, але ви напишіть у коментарях, як на вашу думку, чи мають президенти клубів УПЛ аж настільки впливати на збірну. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо перевірити, чи ви поставили вподобайку до цієї роботи і чи підписалися на наш канал. Якщо ні, то welcome і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.